Штати Україні направлять додаткову оборонну зброю. Про таке вже офіційно повідомив Пентагон. І це сталося за розпорядженням Дональда Трампа, який, я нагадаю, заявив, що українці не повинні масово гинути під російськими ракетами, вони повинні мати змогу захищатися. Водночас завдання оцінити військові постачання по всьому світу, вони все ж таки залишаються чинними. Нагадаю, що днями улюблена газета Дональда Трампа «Нью-Йорк Пост» закликала його від імені редакції озброїти Україну. І ось Wall Street Journal, інше видання, пише, що Трамп, мовляв, під час телефонної розмови із Володимиром Зеленським заявив, що Штати направлять стільки військової допомоги, скільки зможуть. Пане Володимире, от чи вірите ви в це?
Ну, Настя, тут справді ціла купа питань виникає. Ну, давайте трошечки відсунемося назад і, ну, згадаємо, з чого все почалося. Почалося з того, що начебто міністр оборони США одноосібно прийняв рішення про те, що він зупиняє допомогу Україні. Ви знаєте, я собі це дуже погано уявляю. Просто я був на відповідних посадах, і я розумію, що таке прийняття серйозного політичного рішення. Це обов'язково має бути узгоджено, ну, щонайменше по горизонталі, а після цього піднято на найвищий політичний рівень, тобто на рівень президента. Е, що відбувається в цьому плані в США, чесно кажучи, я уявити собі не можу. Ну, тому що якщо Пентагон каже, що е, ми зупиняємо, Держдеп каже, що ми не зупиняємо, Білий дім каже, що ми продовжуємо бачити Україну такою, яка має оборонятися, коли Трамп говорить про те, що ми будемо додавати все те, що потрібно, щоб Україна могла оборонятися. Я би тут додав, щоб і могла б і наступати. Ну, це, мабуть, вже наступний етап в розвитку трампівського мислення. От. Але це все означає, що в системі панує хаос. Ну, це моє тверде переконання, бо е, да, ми тут ще забули такий орган, який називається Рада національної безпеки, яка теж координує всі ці зовнішньополітичні речі. Тобто одна рука не розуміє, що робить друга рука, а третя сидить збоку, спостерігає, бо в неї немає інформації. Я собі такий безлад е, не, не можу уявити.